В Україні накрили масштабний наркокартель. Куди переправляли заборонені речовини і як злочинці маскували свій товар. Про все вже за мить. Це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. До 10 зросла кількість жертв російського терору у Запоріжжі. Під завалами зруйнованого під'їзду багатоповерхівки рятувальники знайшли ще одне тіло. В одній із квартир цього будинку загинула ціла родина – однорічний хлопчик, його мама і прабабуся. Поранених понад 40, 15 із них у стаціонарі. За життя п'ятирічного хлопчика борються лікарі. Після операції він на апараті штучної вентиляції легень у тяжкому стані і четверо дорослих. Напередодні окупанти завдали по місту масованого авіаудару. Каби летіли на онколікарню та житлові квартали. За інформацією військової адміністрації, зруйновано понад 130 будинків. Пошукові роботи на місцях влучань завершені. В пам'ять про загиблих сьогодні день жалоби.
У мене зразу цей шок. Побачила, що це пиліще кругом, дома нема. І люди кричать, і дівчинка тут одна дуже кричала.
25 поранених цієї ночі у Харкові. Серед них чотиримісячне немовля. Фугасними авіабомбами ворог атакував Салтівський та Шевченківський райони міста. Одне із влучань прийшлося у багатоповерхівку. Там найбільші руйнування. І зараз там працює наша Вікторія Стрільцова, яка й розкаже усі подробиці.
Росіяни посеред ночі атакували житлову 12-поверхівку у Салтівському районі Харкова. Як бачите, влучання бомби було прямісінько у квартиру на другому поверсі. Вона обвалилася, але серйозних руйнувань зазнали і сусідні помешкання. Зараз тут триває розбір завалів. За попередньою інформацією, людей під руїнами немає.
Три приміщення в підвальному приміщенні, над ними зруйнована частина третього поверху. Перший, другий поверх зруйновано, частково третій нестабільний, сходова клітина залишилася ціла, тому проводимо роботи по демонтажу зруйнованих конструкцій.
Від ранку коло свого зруйнованого будинку люди шикуються у чергу, аби зайти до квартир та забрати вцілілі речі. Лише під супроводом рятувальників місцевих запускають всередину.
Девятый этаж есть кто-то? Девятый есть?
Серед тих, хто в черзі, пані Неля. У жінки уламкові поранення обличчя та ніг. Каже, ледь вмовила медиків відпустити, аби забрати хоча б документи з квартири.
Вони не пускали мене. Я кажу, мені срочно треба, в мене животне там по етажах бігає.
Люди там записуються, я остануся без нічого. Я не можу, говорю, оставатися, я лучше умру. Вони, ну ладно, з горем пополам согласилися, говорять.
Загалом, внаслідок удару по будинку 25 людей отримали поранення. Серед них чотиримісячне немовля. У більшості людей порізи від скла.
Проснулся в крови, <laughs> много стекол.
Прокинувся в крові, багато скла, дівчина будить: "Вставай, у нас приліт".
Рядом девушка будит: «Вставай быстрее, типа, у нас тут прилет».
А я після роботи втомлений, двері заблокувалися, я намагався ломом виламати.
А я после работы уставший.
Не вдалося, а дим уже проникає.
Двери заблокировались, ну, замок у нас заело, я не знаю.
Сусід покликав ДСНС, і ломом двері вибивали, і якось нас дістали.
Пытался ломом, ну, сломать дверь, ничего не получилось. А дым начал поступать уже в квартиру.
Рамой. Через всю комнату рама пролетела.
Вдарило по голові рамою. Через всю кімнату рама пролетіла і просто на ліжко.
Прямо на кровать. Полежала, еле выбралась. Потом как-то кое-как.
Полежала, ледве вибралася і оговталась.
Бити по Харкову росіяни почали о третій ночі. Ще два влучання зафіксували у середмісті. Там вкотре повибивало вікна у будівлі Держпрому. Крім того, руйнувань зазнали дитячий магазин, входи до підземки та сухий фонтан на площі Свободи. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
Пожежі і руйнування. Росіяни знову атакували своїм смертоносним залізячем столицю та область. На Київщині четверо людей поранені. Це водії, які перебували у своїх авто неподалік від місця падіння уламків. Один із чоловіків отримав наскрізне ураження тулуба, інший – множинні ушкодження усього тіла. Ще двом пробило ноги, їх ушпиталили. Також побиті 6 приватних будинків та кілька машин. Зайнялася трава і вагончик на території непрацюючої заправки. Вогонь приборкали, на щастя, обійшлося без загиблих, каже речниця ДСНС Київщини Вікторія Рубан. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Було задіяно 12 рятувальників і 3 одиниці техніки. Було ліквідовано пожежу недіючого металевого вагончику, який знаходився на території недіючої АЗС. На жаль, також поруч з вагончиком знаходились вантажівки, в яких перебували водії. 4 людини травмовано, один з водіїв дуже важко травмований. Ну, інших потерпілих немає. Також рятувальники залучалися до ліквідації наслідків пошкоджених приватних житлових будинках і автомобілях, які були пошкоджені вибуховою хвилею і падінням уламків літальних пристроїв. У будинках вибиті вікна, шибки, також в автомобілях вибиті теж вікна і самі пошкоджені автомобілі.
Росіяни накопичили кількасот ракет на аеродромах стратегічної авіації. Про це попередив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Вже напередодні зими ворог може вдатися до масованих атак по Україні. Під прицілом енергетична інфраструктура. Зараз окупанти виснажують наші сили ППО нальотами безпілотників Серед яких і дрони-приманки. Українська розвідка передбачає удари по критичних об'єктах ядерної енергетики, що може створити загрозу ядерної аварії. Такі застороги з боку українських чиновників з'явилися на тлі фейків, що поширюють російські пропагандисти. Мовляв, ворожій авіації дали вказівку видихнути. В РНБО закликають не вестися на провокації і не нехтувати правилами безпеки. Окупанти атакують і просуваються на трьох ділянках фронту поблизу Покровська, Курахового та Сіверська. Про це йдеться у звітах Інституту вивчення війни. Інший аналітичний ресурс Deep State повідомляє, що російські загарбники вочевидь захопили Новоолексіївку на Покровському напрямку і дещо просунулися поблизу Новодмитрівки, Новоолександрівки та Максимівки. Однак це неофіційна інформація. За даними Генштабу, найзапекліші бої точаться на Курахівському відтинку. Там наші військові відбили півсотні ворожих штурмів поблизу Новоселидівки, Максимільянівки та Катеринівки. Важка ситуація і на Покровському напрямку. Щоправда, у Генштабі зазначають, що там наші захисники зупинили 24 наступальні атаки ворога в районах Крутого Яру, Сухого Яру, Григорівки та Селидового. Загалом на фронті відбулося 147 бойових зіткнень. Вони разом воювали, разом загинули і в останню путь їх провели теж удвох. У столиці попрощалися із Валентиною Нагорною на псевдо Валькірія та Данилом Ляшкевичем на позивний «Берсерк». Він на війні з 2014-го, вона із початку повномасштабного вторгнення. Данило був бійцем 3-ї окремої штурмової бригади, Валентина там же медиком. Побратими кажуть, пара кохала одне одного. Вони загинули 1 листопада від прильоту російської керованої авіабомби. Ховали їх одночасно. Попрощатися із Берсерком та Валькірією прийшло до 200 людей, розповідають. Берсерк за час війни отримав багато невеликих поранень, але від шпиталізації завжди відмовлявся, казав, його місце в окопі. Валькірія за фахом біотехнолог була чемпіонкою України з пауерліфтингу у своїй ваговій категорії. В якості бойового медика, кажуть побратими, врятувала безліч життів. Прощалися із парою бійців, зокрема, і молитвою українського націоналіста.
Він завжди, коли отримав поранення, завжди казав мене заспокоював насправді, що входить в мої службові обов'язки, входить. А він сказав мені завжди, що зі мною буде все добре. І він ніколи не йшов на евакуацію. І я буду пам'ятати його світлою людиною.
Такої дівчини з таким характером і з такою хоробрістю ще треба пошукати. Вона була така сама, як і він, завжди хотіла війни, завжди хотіла бути там ближче до війни і рятувати життя безпосередньо там. Хоч вона і так рятувала життя на стаб-пункті, але вважала, що цього недостатньо.
Яскравою людиною, біля якої можна було грітись Просто яскравою дуже людиною.
Україна повернула тіла 563 оборонців. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Це захисники Донецького та Бахмутського напрямків фронту. Тіла ще 154 бійців привезли із російських моргів. Після проведення усіх необхідних експертиз їхні тіла передадуть рідним для гідного поховання. Вічна слава героям. Збитки України від російської агресії сягають 800 мільярдів доларів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками участі в саміті Європейської політичної спільноти у Будапешті. Він зазначив, що наразі в ЄС є 300 мільярдів доларів заморожених російських активів.
Dear colleagues, we can start. Please, I see Після перемоги Трампа. Чи переживаєте ви?
Україні зараз потрібні ці кошти для закупівлі зброї та побудови житла для людей, які його втратили внаслідок війни.
Ні. На минулому тижні піднімалися.
Також очільник держави повідомив, Росія щомісяця отримує мільярди доларів за використання свого тіньового флоту, який проходить, зокрема, через води ЄС країн НАТО. І за 2 роки країна-агресорка лише на цьому заробила в рази більше за обсяги допомоги, які надають Україні союзники.
Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти 300 мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо 300 мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя? Можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити? Можна ніхто з країн Європи не буде блокувати ці гроші? Можна нам їх віддати? Можемо ми віддати просто квартири людям, які їх втратили квартири і не змогли знайти для себе життя, поїхали за кордон, а вони працювали в Україні і платили би податки. Можна нам просто передати гроші російських вбивць і олігархів, які вже заморожені, які дуже конкретні, які не треба казати зараз про Америку, до речі. Не треба всі ці гроші тут, в Європі.
Як вам така позиція нашого президента? Чи справедлива вона? Думки пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.
Президентка Єврокомісії рішуче засудила напад на ізраїльських вболівальників в Амстердамі. Ізраїльська влада вирішила таки не відправляти до країни евакуаційні рейси, натомість збільшить кількість регулярних літаків. Гучний злочин стався уночі. На групу ізраїльтян-вболівальників, що поверталися після футбольного матчу своєї команди, напали невідомі у масках. Дехто з них мав палестинські прапори і викрикував пропалестинські гасла. У сутичці постраждали за різними даними від 10 до 30 ізраїльських вболівальників. У них травми від побиття і ножові поранення. За повідомленнями, нападники намагалися також вдертися в готелі, де жили ізраїльтяни. У різних частинах міста затримали 6 десятків учасників сутичок. До Амстердаму вилітає глава ізраїльського МЗС. Громадянам країни радять поки лишатися у готелях. Прем'єр-міністр Ізраїлю вимагає від нідерландської влади швидкої і рішучої реакції на злочин. А от представник найбільшої в парламенті Нідерландів правої партії назвав події погромом і звинуватив владу у неспроможності захистити ізраїльтян. Іграшки та харчі, що дурманять, або як український наркокартель організував переправку замаскованих наркотиків у Молдову, на Кавказ і в Європу. Щоби впіймати ділків на гарячому, правоохоронці та прикордонники провели одночасні обшуки одразу у 7 областях, де й затримали 17 причетних до виготовлення та контрабанди наркотиків. Під час обшуків з'ясували, що наркоділки встигли виготовити забороненого дурману на суму у понад 20 мільйонів гривень і мали його вже відправляти іноземним замовникам. Але цьому завадили наші спецслужби. Усім затриманим уже оголосили про підозри. Остаточна крапка у ділі наркокартелю за судом. Як серпом нижче пояса над окупованими Олешками зазвучав гімн України. Таку незвичну музичну спецоперацію провели співробітники СБУ та пілоти дронів. Про це повідомили у 124-й окремій бригаді тероборони Збройних сил України. І навіть виклали відповідне відео. На ньому видно, як над окупованим містом кружляє безпілотник, утім несе він не бойову частину, а портативні колонки. Встановлює їх на дахах будівель і потім наші специ наповну вмикають гімн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля довго лунає у самісінькому серці захоплених Олешок. Музичну паузу наші влаштували, аби додати оптимізму місцевим людям, які чекають звільнення, і подратувати загарбників. Нагадаю, це місто на Херсонщині росіяни захопили ще у березні 2022-го.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Із пораненнями, врятовані з-під обстрілів чи викуплені у власників, які збиралися пустити їх на забій. На Дніпропетровщині у притулку для тварин живуть три десятки коней. Більшість потребують пожиттєвого лікування. Днями на донати від українців та кошти благодійників там відкрили стаціонар. Така собі стайня-лікарня, де постійно перебуватимуть тварини із найтяжчими діагнозами. Анастасія Невірна бачила і розкаже.
Ці коні вже звикли до людей і дуже хочуть уваги. Без гостинця краще не підходити, каже конюх Василь, бо образяться. Одна з найвимогливіших – молода кобила Софа. Її після поранення ворожим снарядом ледь живою доправили до притулку.
З Донецька вона приїхала. Поранена дуже сильно. Грудачина була розірвана у неї. Забинтували так то, аби довести її сюди.
Тут зашили рани, пролікували, тож про поранення майже ніщо не нагадує. Єдине, Софа досі боїться гучних звуків.
От коли в нас там літають ворожі техніка, то в неї є цей страх.
Так само досі наляканий 17-річний кінь Руслан, теж із Донеччини. Його, аби доправити на Дніпропетровщину, пішки вели через заміновані лісосмуги. Від стресу у тварини відмовили задні ноги. Зараз кінь майже здоровий, однак досі щойно чує вибух, воліє перескочити загорожу і тікати світ за очі. Заспокоїти його можуть лише інші тварини.
Це стадні тварини, і коли він у табуні, він дивиться на поведінку інших і підлаштовується. Тобто вони своєю незворушністю його заспокоюють.
А от кобилу Любу вилікувати не вдасться, її постійно мучать напади ядухи. Будь-якої миті вона може знепритомніти. Таку от хвору і непотрібну господарю засновники притулку викупили її з бійні.
Вона до нас приїхала з проблемами серця і легень. Ми понад 4 роки її лікуємо. То успішно, то ні. Вона потребує спецутримання. Вона постійно на інгаляторах, на кисні.
Саме Люба і стане першою пацієнткою новозведеного стаціонару. Для її астми тут ідеальний мікроклімат, а ще обладнання для порятунку поруч.
Тут передбачено все – вентиляція, покриття на підлогу, такі ось спеціальні перегородки, щоб тварини начебто спілкувалися, бо їх не можна повністю ізолювати від інших.
Стаціонар з окремими боксами, які враховують всі потреби хворих коней, звели коштом благодійників за майже 2 мільйони гривень. Половину задонатили українці, ще майже мільйон переказав європейський донор. За півроку збір закрили.
Були донати і більші, 1000, 2000, були донати там 1 гривня, 2 гривні. І укупі це, ну, насправді великий вклад.
Накульгуючи до свого нового дому у стаціонарі йде Блек. У нього перебиті зв'язки, без спеціальних бандажів ноги його не триматимуть. Через це тварині протипоказано стояти на холодному бетоні.
Магнітами, щоб йому було легше. Піддержують його ноги.
Оці бабки, він наче сідає на них. І коли конь сідає на ці бабки, все, вже конь не ходячий. Покриття для того, щоб він не на бетоні буде стояти, а на матах він стоїть. Це вже плюс.
Ця стайня стаціонар вміщує чотирьох пацієнтів. Для величезного притулку, де живуть понад три десятки коней, це, звісно, небагато. Однак тут раді і тому. Кажуть, завдяки цим боксам у них звільняться місця, аби врятувати ще кількох тварин із зони бойових дій. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.
На цьому в мене все. Більше новин від ТСН у вечірніх випусках, аби їх не пропустити. Алгоритм звичний: підписка на канал і дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі.